Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Українські гімнасти виступають проти участі російських та білоруських спортсменів у міжнародних змаганнях після зняття заборони Міжнародної федерації гімнастики, введеної у березні 2022 року через війну Російської Федерації проти України. Хоча з 1 січня минулого року вона дозволила росіянам та білорусам змагатися як нейтральні спортсмени без національного представництва. У серпні Міжнародна федерація підтвердила участь п'яти таких спортсменів на World Challenge Cup у Парижі, серед яких олімпійська чемпіонка та чемпіонка світу Ангеліна Мельникова. Утім, її участь викликала обурення, адже її політична діяльність суперечить умовам нейтрального статусу. Вона представляє Центральний спортивний клуб армії, який підпорядковується Міністерству оборони Російської Федерації, а також у квітні 2025 року вона балотувалася від пропутінської партії «Єдина Росія». Подібне різко засудили зірка української гімнастики Лілія Підкопаєва, а президент Національної федерації гімнастики Ірина Дерюгіна заявила, що у разі невжиття заходів проти порушень нейтрального статусу українські спортсмени можуть відмовитися від участі у змаганнях як форма пасивного протесту. Федерація боксу України офіційно стала членом World Boxing, яка існує з квітня 2023-го, а її керівником є Борис Ван дер Ворст. Вона виконала значну роботу з порятунку боксу у програмі Олімпійських ігор. Серед основних етапів створення континентальних федерацій та організацій, їхніх чемпіонатів для різних вікових груп, проведення суддівських та тренерських курсів і семінарів. Федерація боксу України на початку 2025 року офіційно оголосила про вихід з Міжнародної асоціації аматорського боксу АІБА. Подібне рішення ухвалено відповідно до рекомендацій Міжнародного олімпійського комітету та Національного олімпійського комітету України. 17 медалей, з них 6 золотих, 4 срібних та 7 бронзових, і перше місце командного заліку «Повний контакт» та друге у командному заліку «Легкий контакт». Такий підсумок виступу збірної Дніпропетровської області на змаганнях Кубка України з рукопашного бою, які відбулися у місті Бучі Київської області, зібрали 250 спортсменів 17 областей держави та були присвячені вшануванню пам'яті співробітників Служби безпеки України, які віддали життя, захищаючи нашу державу. Серед призерів вихованці 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради. З поновленням матчів другого кола відкритого чемпіонату Дніпра з футболу у першій лізі стрімко загострилася боротьба на горі турнірної таблиці, де на золоті нагороди на сьогодні за втраченими очками претендують відразу як мінімум 4 команди, серед яких і «Кондор», який вже 3 роки бере участь у різноманітних турнірах під егідою обласної і міської федерації, а цьогоріч серйозно налаштований позмагатися за перше місце.
З поновленням матчів другого кола відкритого чемпіонату Дніпра з футболу у першій лізі стрімко загострилася боротьба на горі турнірної таблиці, де на золоті нагороди на сьогодні за втраченими очками претендують відразу як мінімум чотири команди, серед яких і «Кондор», який вже 3 роки бере участь у різноманітних турнірах під егідою обласної і міської федерацій, а цьогоріч серйозно налаштований позмагатися за перше місце і у звітному поєдинку з «Олімпіком», який його випереджав на 2 пункти і до того ж мав зустріч у запасі, мав дати і звітний поєдинок з «Олімпіком», який його випереджав на 2 пункти, і до того ж мав зустріч у запасі, мав дати відповідь на питання, наскільки амбіції і бажання підкріплені грою, у якій його влаштовувала тільки перемога.
Тому сьогодні важлива гра для нас. Команда займає друге місце. Команда налаштована тільки на перемогу. І у них є такий шанс, тому що оця ейфорія победи, яка була 24 серпня, получили або заробили Кубок Незалежності, виборов у футболістів Дніпра. Тобто хлопці завжди хочуть грати в футбол, хочуть, щоб ці мрії, які у них сьогодні є, вони осуществлялись. А саме основне, щоб прийшов мир, щоб була перемога на наших умовах. І ми будемо вдячні тим хлопцям, які сьогодні стоять і захищають наші рубежі.
До честі «Кондора» у звітному матчі з «Олімпіком» він не став довго запрягати і вже у дебюті поєдинку на другій хвилині повів у рахунку, коли після пасу капітана команди Романа Хребто з власної половини поля кращий бомбардир Антон Піменов втік від переслідувачів і, опинившись наодинці з голкіпером, влучно по діагоналі пробив у дальній кут. Трохи більш ніж через чверть години м'яч знову туди влетів, але вже після удару Владислава Мітченка, який завершив атаку за хрестоматію своїх партнерів, що розпочалася на правому фланзі. А перед сигналом на відпочинок гол у роздягальню і дуплет до власного активу записав Антон Піменов, який в дотик увігнав шкіряного під поперечину. А він же на 57-й хвилині розпочав атаку «Кондора» у центрі поля, яку самотужки і завершив після вивірного пасу партнера у розріз, чим поставив масну крапку у поєдинку за 6 очок лідерів турнірної таблиці.
Гра була дуже напружена. З перших хвилин ми атакували з усіх боків. Гра була напружена. Ми забили перший гол на п'ятій хвилині десь матчу і здобули результат. Перший тайм ми закінчили 3-0. Перемогли, і далі гра складалася за нашим рахунком.
Наші хлопці зібралися, показали результат, свою гру, були налаштовані тільки на перемогу. Хоча ми там в деяких матчах тіряємо, Значить, бали. То в цій грі іменно все вийшло так, як ми задумали. Ми навіть планували, що перший тайм буде 3-0. Ну, я думаю, це просто співпало. А так, в принципі, хочеться подякувати хлопцям і супернику. Дякуємо славним силам ЗСУ. І головне, щоб такий тяжкий час були такі, значить, меценати, як Ніколай Іванович, які допомагають командам і молодим футболістам розвиватися і займатися далі, тому що наші молодіжні школи закінчуються і нема куди двигатися далі. Тому у нас існує такий, значить, перехідний період, аматорський футбол. Надіємося, що хтось з хлопців з нашого колективу заграє.
Після цього матчу «Кондор» очолив турнірну таблицю чемпіонату, втім, за втраченими очками його можуть обійти той же «Олімпік» і дев'ятий хлібозавод, так що вся боротьба попереду. Чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо серед дорослих чоловіків та жінок став другим поспіль турніром подібного статусу регіонального масштабу. Першим був такий серед юнаків та дівчат віком до 16 років, які відкрили другу частину календаря змагань громадської організації з цього олімпійського виду спорту. Добре відомий не тільки на вітчизняному татамі, але й далеко за його межами важковаговик нашого міста, майстер спорту України Олег Фесенко щойно відновився після травми і вирішив спробувати себе і на що здатен після цього, та вийшов на старт чемпіонату Дніпропетровської області з дзюдо серед дорослих чоловіків і жінок, який став другим поспіль турніром подібного статусу регіонального масштабу. Першим був такий серед юнаків та дівчат віком до 16 років, які відкрили другу частину календаря змагань громадської організації з цього олімпійського виду спорту.
Здатен на багато що, тому що багато не змагався на змаганнях. Травми були, збори, тренування. Готувалися до цього старту, готувалися до чемпіонату України. Надалі будемо тренуватися і показувати результат.
Наразі, попри не надто велику кількість учасників, як для нинішнього турніру, його якісним складом цілком задоволений голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король, який тішиться тим, що після літніх канікул і відпусток вдалося залучити провідних атлетів, лідерів своїх вагових категорій регіону, на успішний виступ яких на прийдешньому чемпіонаті України не безпідставно розраховує тренерський штаб.
Зібрались найсильніші дзюдоїсти дорослі. Це основний старт буде чемпіонат України. Це у нас відбіркові змагання до чемпіонату України. Я надію, що команда готувалася добре протягом літа і всі спортсмени підготовлені і покажуть достойну боротьбу.
Видно, що спортсмени не гаяли час під час літніх канікул, працювали і зараз показують дуже гарну боротьбу. Сподіваємося, що такий же результат і боротьба буде на чемпіонаті України.
На що там буде здатний вищезгаданий Олег Фесенко, дізнаємося по завершенні національного чемпіонату. Наразі ж за підсумками обласного він виборов золоту медаль у своїй ваговій категорії, до речі, в інших яких також успіх святкували усі представники Дніпра. У чоловіків В'ячеслав Бричук, Олександр Клепінін, Назар Кулішов, Андрій Прищепа та тезки Олексій Калюжний і Починок. На першу сходинку п'єдесталу пошани у жінок зійшли Глорія Уделіс, Альбіна Мусієнко, Дар'я Доля і Вероніка Чернуха. Нам залишається побажати їм гарних виступів на чемпіонаті України, як і очікувати на найближчі старти Федерації дзюдо Дніпропетровської області, календар змагань якої рясніє різноманітними турнірами і вражає. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.